Я дякую кожному бійцю, який нас захищає. Ви знаєте, нікого ніколи не можна примусити до миру. Особисто українців. Ніколи. Ніяким руки стисканням. Ніколи. Тому так буде завжди. Я, мабуть, що розумію, як всі в цьому світі, в адекватному світі, розумію, що правила повинні змінитися, тому що змінюється світ. Але те, що я відчуваю від вас всіх, ну, це не передати словами. Я дякую кожному. Я відчуваю все в моєму серці і слава Україні!